І привіт усім, друзі, на каналі Markshow. Та сьогодні ми пограємо в такий режим, як Toilet Tower Defense, друзі. Знаєте, друзі, я грав в цей режим, у мене є вже юніти такі, в принципі, нормальні, але ось ранга у мене немає, бо в Endless моді я дуже мало грав. А мій рекорд всього лиш 30 рівнів. Тому сьогодні я попробую підкачати наші рівні в Endless моді, друзі. Та, друзі, я предлагаю піти у плазу, де ми зможемо взяти юнітів або щось продати. Зараз завантажується у нас наша трейдинг плаза. Та, друзі, йдемо до нашого маркетплейсу, щоб там, можливо, прикупити собі якихось юнітів для того, щоб попробувати якось пройти побільше, чесно кажучи. Ну, в принципі, друзі, мені здається, можна взяти ось такого ось чувачка, не знаю, чесно кажучи, або можна взяти ось такого ось титана Клокмена, в принципі. Ну, а якщо із міфіків, то можна взяти ось такого чувака, Knife Upgraded Titan. Ой, не камерамен, а спікермен. Та, друзі, думаю, для початку купимо ось такого ось анонсера камерамена, щоб він нам зменшував наш кулдаунчик. Щоб бійці у нас, друзі, швидше били. Можна, в принципі, і Грін Лазера, але він дуже дорогий чувак, але він прикольний чувачок. Ну, я, друзі, чесно кажучи, навіть не знаю, що можна нам такого прикольного прикупити, того давайте візьмемо щось із наших юнітів, попробуємо. Так, друзі, ну я думаю, замість класичного камерамена можна нам взяти ось такого ось бустера нашого анонсера і, можливо, замість титана камерамена щось взяти. Ну, в принципі, що замість нього можна взяти? Токсика Титана камерамена, ну, з ним у мене лагає трішечки, коли він стріляє своєю зеленою пулею. А Сава Апгрейдед Титан Камерамен. Ну, не знаю, хай усе ж таки лишиться цей. Ну, і ще давайте відкриємо зараз кейсик.
Зрозуміло. Та давайте повертатися до нашої теми ролика. А именно, друзі, нам зараз потрібно пройти ось це ось. Та давайте пройдемо, в принципі. Думаю, самотужки підемо. Так, друзі, поставили ось такого ось Санту Тівімена. Та зі мною, до речі, зайшов якось ось цей чувачок, він, видно, встиг зайти. Давайте поставимо ще одного Санточку нашого. Щоб пофармив нам грошки, друзі. Так, друзі, я поставив ще одного. І зараз, напевно, ось тут. Так, поставимо ось цього Квін Тівімена. Щоб він хороший, друзі. Добре, поки що поставити ось цього Санту. До речі, чувачок поставив цього Фрост Діджея. Так, зараз далі трошечки прокачаємо свого Санту. Так, все. Трошки є, качаємо. Нормально. Цей теж качаю ось цього ось Фрост Діджея свого і Санту. І хай поставить ще одного свого Санту. Качаємо ще Санту. І я думаю, можна прокачати, в принципі, і Мівінга свого. Так, тепер він дуже класно нормально. А я зараз або на краще поки що прокачаю ульту. І у нас буде бос. Бос не сильний, в принципі, 20 тисяч поки що не коштує. І вбиваємо. Я думаю, також що ульту і на 5 бос, в принципі. Ой. Бос не те, щоб дуже сильний, але все одно добре. О, лепрекон. Лепрекон, нормально, нормально. Лепрекон це дуже нам добре буде. Так, також, друзі, поставимо йому ось тут ось анонсера і прокачаємо його. Ось так ось. О, все, тепер кулдаун менший. Він швидше б'є у нас, друзі, тепер. І прокачаємо ще цього мівінга, думаю. О, чувачок поставив Клок Спайдера, це добре. Це хороша річ, до речі. Це нормальна така річ, в принципі.
І я, чесно кажучи, думаю, що ось тут ось десь можна. Давайте з цього, можливо, втулимо десь. О, все. Так. Це йому зменшує кулдаун наш чувачок. Прокачаємо його іще. Давайте до четвертого левела його поки що качнемо, і він тут буде поки що розносити з нашим міндінгом. Так, ну ідемо поки що, друзі, ми нормально достатньо. Він тут іще одного Frost DJ поставив свого і ще одного Clock Spider. Clock Spider, до речі, достатньо хороші юніти. Достатньо вони такі непогані юнітики. А тут у нас вже йдуть посильніші трішечки. Ось туалет, у якого майже 100 тисяч хп, але ми їх розносимо, ми їх всіх розносимо, друзі. І це дуже добре. Я прокачав до максимального левела нашого анонсера камерамена. І воу, тут уже виходить на 20-й волні у нас бос Мутант Туалет 2.0. Добре, ми його, думаю, рознесемо. Так, ми його рознесемо. І думаю, дуже швидко прокачаємо апгрейди Титана нашого. І все, рознесли ми його нормально, нормально. Тут звичайні мутанти туалети йдуть і паразитики. Так, тут у нас гігант Glass Toilet. Іде, ми його теж дуже швидко розносимо, як і Dual Blade. Йоу, друзі, я думаю, ми поб'ємо свій рекорд у 30 волн, якщо чесно, бо ми дуже навіть добре йдемо, чесно кажучи. Скоро, до речі, буде наступний наш бос, друзі. Так, зараз качаю майже до максимального левела наших сант. І ще б хоч одного до максимального левела прокачати. Це вони і так уже нам дають достатньо немало зелених. Так. Еники, беники, їли вареники. Значить, качаю тебе до максимального левела. І тебе. Про тебе теж не забуду. Усе, друзі, санти максимальних у нас левелів. І, в принципі, ми їх виносимо нормально так. Тут Lightning Rocket, але їх зараз теж рознесуть, як і тих мутантиків. Йоу, наступний бос з мільйоном хп, але ми його так швидко розносимо, друзі. Ого.
Це прям, ну, респект, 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 друзі. Це ми поб'ємо свій рекорд, друзі. Бо до цього у нас рекорд був не дуже великим. Доки добиваємо цього боса, друзі, то підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте вподобайку, якщо хочете більше відео про Toilet Tower Defense. Бо я дуже для вас стараюся, друзі. А з вас підписочка на канал. Прокачав я тим часом і Мівінга, і майже докачав апгрейди Титана свого. Так, ну давай, не спи. Все, докачав і його, друзі. Да, у нас тут люди вже посерйозніше, чесно кажучи, йдуть, але ми їх поки що розносимо. Тут у нас гігант Блінд і ще один гігант Блінд. Але це не проблема. Давайте, друзі, десь тут поставимо поки що ось цього Сіністра Титана Тівімена. І трішечки його прокачаємо до четвертого левела, друзі. І він уже так солідненько у нас виглядить. І щоб він допомагав нам з цими туалетиками, НЛОшками усілякими. НЛОшки, до речі, далеко зайшли. Але це не проблема НЛОшки, в принципі. Йоу, дивіться, друзі, наш цей апгрейдед Титан, він просто танцює, доки не заснув. Чпуньк. Так, друзі, качаємо зараз передостанній левел. І ще останній левел, і буде максимального у нас левела наш Сіністер Титан. Ось, до речі, він тут ліпріконів понаставляв, і у нього майже усі подарунки максимального левела. Це ми, думаю, собі підвищимо наш ранг, або хоча б майже підвищимо. Гліч, туалетик, це не добре. Надо було брати цього, як його, Титана Клокмена, так. Щоб він нам час зупинив і ми змогли добити гліча. Ну, поки що ми його якби б'ємо, але де він там? Він ще на початку. Видно, його там призупинив хтось. Ось він, ось він літає, літає тут. Як паразит якийсь літає просто вокруг наших юнітів. Ну добре, що літає, бо ми його зможемо так собі задавити, цього малюка маленького. Доки він буде літати вокруг наших юнітів. Давай, давай, літай, мій хорошенький, літай, мій манюсенький. Так, і зараз Сіністера прокачаємо, все, він максимального левела. Ось такий ось крутий дядько з косою.
Вийшов на полювання за туалетами. Йоу, гліч туалетик у нас відправляється у світ до інших знищених туалетів, друзі. А ми проходимо на наш Endless модик далі, друзі. Я дуже радий сьогоднішнім результатом, насправді, друзі. Давайте зараз поставимо тут ще одного ось цього ось Сіністера. І прокачаємо його майже до максимуму, до речі. І давайте поставимо йому кудись сюди, їм двом, точніше, анонсера. Друзі, мені здається, що нам трошечки капут. Так, ну, надо би десь ось тут ось поставити парочку юнітів, думаю, друзі, щоб вони добили хоч когось там. Так, ну цих двох спробую прокачати чуть-чуточку. Давай, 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 будь ласочка, він не має пройти цей лазер Scientist туалет. Він не має пройти. Ми маємо його виграти, а ні. Нам просто капут, друзі. Нам капут. У нас пише, що це наш рекорд, та ми пройшли 41 волну. Так, друзі, ми не підкачали свій ранг, ну як підкачали, але зовсім трішечки. Але у наступних випусках ми будемо старатися усе ж таки якось це пройти та будемо проводити взагалі інші якісь нові режими, можливо. Ось вийшов недавно у нас режим Crossroads. Бо у нас була обнова, друзі, класичного, коротше, Роблокса. Так що будемо і її проходити, і ще багато-багато взагалі чого, друзі. А ви поки що ставте свої супер-пупер упітані вподобайочки та підписуйтесь на цей канал. З вами був Марк, та усім бай-бай.